Якось перченятко з Мурчиком зайшли далеко в ліс до якогось високого паркану. Заглянули з цікавістю за огорожу і відразу зрозуміли, що потрапили до країни казок. Яких тільки див, яких казок не бачили вони там з Мурчиком, тільки не могли повз несправедливість байдуже проходити. Врятували від гострих зубів лисиці довірливого колобка. При нагоді і я вам у пригоді, сказав їм колобок. Пішли друзі далі. Йдуть, коли чують, хтось співає. Я не вовк, а ваша мама молочка вам принесла. Це безсоромний вовк тонесеньким голосом благав козеняток двері йому відчинити. Нагнали малюки сіроманця. А тут сама й мама коза підійшла та й каже: коли вам скрутно буде, то і я у пригоді стану, і на дорогу молочком їх почастувала. Не сподобалося лисиці і вовчику, що якісь пришельці заважають їм, втручаються. От пішли вони до баби Яги за порадою. Зроби, бабцю, так, стали Ягу благати, щоб від цих пакісних перченяти з котом і духу не лишилося. Пообіцяла їм бабка Злюка допомогти. Ідуть собі перченятко з Мурчиком, коли бачать, бабуся гірко плаче. Ой, зламалася ж моя ніженька костяна, ой, хто ж мені допоможе, старенький. Знала облудниця, що перченятко добре серце мало. Чим допомогти вам зможемо, питає перченятко, кажіть, бабусю. А баба Яга улесливо так і каже: принесіть мені, діточки, пляшечку сліз від Змія Горинича, який у замку за лісом розбійницьким живе. Вам прогулянка цікава буде, а мені поміч. Ох і хитрюща стара, раділи лисичка з вовком. Хто ж це бачив, щоб Змій Горинич плакав? Та й ще й лісом не пройдеш, бо там розбійників, як комарів на болоті. Ні, не вернутися назад перченяті з Мурчиком.
Дорогою наздогнали наші мандрівники візок. Тихесенько, щоб не почув візник, взяли собі два гарбузи. Не збідніє цар Горох, вирішили вони, а нам вони у пригоді стануть. У величезному дуплі край дороги жили страшні лісові розбійники. Як завжди, вони займалися своєю улюбленою справою, грабували кожного, хто лісом проїздив. Та раптом «Мамцю!» – заволали перелякані розбійники, коли побачили страхітливих істот. «Кидай зброю!» – грізно наказали невідомі. Несподівано одне страхіття спіткнулося, і тут всі побачили, що страшна голова, яка від удару розбилася на шматочки, була звичайнісіньким гарбузом, а страхіття – мурчиком. «Нас ошукали!» – закричали з дупла розбійники. «Хапайте їх!» Та перченятко з Мурчиком, захопивши зброю розбійників, уже мчали в кареті царівни подалі від небезпеки. Над усе на світі полюбляв цар Горох гарбузову кашу. І от сьогодні його величність залишився без улюбленої страви. Царський гнів не знав меж. Карета примчала вчасно, Горох довідався про все і змінив свій гнів на милість. З радощів, що все так добре скінчилося, візник, перченятко та Мурчик пішли у танок. «Ось так, ось так в нас танцюють гопак», – приказувала перченятко. І цар Горох теж не всидів. «Ех, бий мій каблук, в мене чоботів сто штук», – загукав він і собі. Та дорога вела наших героїв далі. От дійшли вони до Змія Гориновича. Перченятко хоробро вийшло до Змія та й показало йому кулака. «Ану, понюхай, чим пахне». Змій понюхав. Добре, що наші мандрівники скористалися парасолькою, яку їм подарувала царівна Гороха, бо відразу з очей Гориновича в три струмки полилися сльози. На зворотньому шляху в лісі перченятка з Мурчиком вже чекали розлючені розбійники. Кинулися вони в погоню. Та тут підкотився колобок, виручив друзів.
Тут ще й коза нагодилася. Злякалися розбійники гострих її рогів і в дупло своє сховалися. Без зброї вони відразу свою хоробрість втратили. Як побачили лисиця з вовком, що перченятко з Мурчиком повертаються, то знову до баби Яги подалися. А вона тим часом вже Івасика Телесика схопила. Сховала баба Яга Івасика Телесика в комірчині та й каже: «Вернулися? Що ж, смачніший обід буде. Ха-ха-ха. Всіх запрошую. Дивись, перченятко, срібне весельце. Е, так он яка ця бабуся, здогадалася перченятко. Швидше, котику, це весельце Телесика. Зайшли вони до хати на курячій ножці, віддали бабі пляшечку зі сльозами Гориновича. За таку послугу, діточки, каже Яга, я вас покатаю. Сідайте на лопату. Так? Поклавши лапки на лопату, запитують перченятко з Мурчиком. Які ж ви нерозумні, розсердилась баба Яга. Ось як треба. І тільки вона сіла на лопату, як перченятко з Мурчиком відразу ж її із мітлою у піч і кинули. Вилетіла баба Яга з димаря, чорна та така страшна, що вовки з лисицею з великого переляку аж в тридесяте царство забігли. А перченятко з Мурчиком звільнили Івасика Телесика і відвели його додому, до тата й мами. Отож вам, дітки, оцю казку, а перченяткові і Мурчикові, коли вони додому верталися, за хоробрість дали бубликів в'язку. Дітки, а тепер, як завжди, питання до вас. Чи пам'ятаєте ви, про кого була казка? Як звали головних героїв? А до якої країни вони потрапили? Як Мурчик і Перченятко поводили себе у країні казок? Героїв яких казок зустріли Мурчик і Перченятко?
Згадайте, будь ласка, в яких казках можна зустріти бабу Ягу, Змія Гориновича, лисицю та вовка? А тепер, малята, уявіть, що ви справжні казкарі. Розкажіть, будь ласка, казку про Колобка або про семеро козенят, про Івасика Телесика або будь-яку казку, яка вам подобається, але тільки виразно і все-все по порядку.